одинадцятого грудня, в день народження аргентинського співака і кіноактора, знаменитого короля танго Карлоса Гарделя та найвпливовішого композитора музики танго Хуліо де Каро, святкується Міжнародний день танго. Танго – один із найзагадковіших танців у світі, адже в ньому уживаються стриманість характерів, строгість ліній і відверта пристрасть одночасно. Танець, в якому партнери не просто майстерно виконують рухи, а розповідають цілу історію. Танго тримає глядачів в напрузі від найпершої секунди і до останньої. Недарма кажуть, що танго є танцем закоханих, адже танцівники здатні сказати тільки одним поглядом більше, ніж словами. Сучасне танго має безліч різновидів, серед них і суворий бальний напрямок, і пристрасний аргентинський, і незвичайний фінський, але всі вони відрізняються від інших видів танців своїм особливим неповторним характером. Адже тільки в танго можна поєднати такі антонімічні риси, як витриманість і пристрасть, ніжність і агресію. Може, саме тому, незважаючи на свою складність, як у виконанні, так і в розумінні, цей танець має величезну кількість шанувальників по всьому світу. Не забуваємо про музикантів, які піддають вогню своєю майстерною грою та характерними ритмічними мелодіями, додаючи своїх особливих нот. Танго – це унікальний сплав традицій, фольклору, почуттів і переживань багатьох народів, що має більш ніж вікову історію. Танець та напрям музики є результатом змішань різних культур та народів – італійської, іспанської, африканської, культури гаучо тощо. Вважають, що танго виникло в аргентинській столиці Буенос-Айресі, на розі вулиць Некочеа та Суаресо. В кінці дев'ятнадцятого століття в бідних емігрантських кварталах Буенос-Айреса, куди з'їжджалися емігранти в пошуках щастя, тут зустрілися культурні традиції країн усього світу. Щастя на всіх не вистачило, його замінив танець. Спочатку танго було танцем виключно чоловіків. Це була дуель, зазвичай через жінку.
Пізніше танго стало танцем чоловіка і жінки. Багато в чому й донині танго зберегло свою протиборчу силу і правила гри. Чоловік веде, а дама слідує за його ведінням. Популярності в Європі танго почало набувати в тисяча дев'ятсот десятому році в Парижі. В той час багато людей захотіли опанувати цей танець. Невербальна комунікація, яка відбувається під час танцю, іноді в змозі навчити людей вирішувати деякі життєві ситуації. Танго вчить говорити про все очима. Цей танець вчить нас довіри та розуміння один одного. Адже в танго партнер має повести партнерку, а вона повинна зрозуміти та виконати відповідний рух. Тому, звичайно, важливо продовжувати святкувати цей день та насолоджуватись красою та силою цього танцю.